Якщо ти народився в Україні, її люби, підтримуй і шануй. І в школі, на дозвіллі чи в родині свого даремно часу не марнуй, а осягай ту мудрість, що віками збирали українці, мов скарби. Вона переповідана казками, із них її бери і не губи. Велика сила у казковім слові, зоріння серцю й розуму вона, як шлях надії, віри і любові, і навіть меч, який на поготові у ті часи, коли прийшла війна. Отож, хоча сьогодні ви ще діти, та завтра вам в життя доросле йти. Вникайте ж у казкові заповіти, щоб перемоги й миру досягти. І хоч до них веде ота дорога, що сповнена бентежень і тривог, затямте, що велика перемога складається з маленьких перемог. Тож вирушаймо разом у дорогу. Стартує наш казковий марафон. А ще прийшов до мене на підмогу усім відомий славний пес Патрон. Цей песик буде супроводом нашим, і охоронцем, і провідником. Він знаменитий недруг мінам вражим, а до своїх він з ласкою й добром.
Привіт усім! Я щиро вас вітаю! Я буду в казкаря помічником. Російські міни вправно я шукаю і ворогів безжально я кусаю, напористо воюючи зі злом. Тож будемо ми вам розповідати казки оптимістичні, не сумні, про те, як треба вам перемагати і в мирному житті, і на війні.
Отож сідайте й слухайте, будь ласка, за мить почнеться наша перша казка. Одного разу крихта жабенятко, коли пішли з оселі мама й татко, задумало без дозволу пройтись. Невпевнено потюпало кудись в незвідану округу незнайому. Уперше жабенятко вийшло з дому, і скрізь воно побачило дива. Були чудними квіти і трава, густі кущі, розложисті дерева і джерела водичка кришталева. Ясніло чисте небо без хмарок, та новизна зустрічалася щокрок, яка малятка дуже здивувала і вразила його, і зачарувала.
що зовсім спантеличилось воно і раптом впало в яму, аж на дно. Оце так-так, оказія неждана. Потрапила дитина неслухняна в ковбаню на велику глибину. І я отут від прикрості зітхну, бо в цьому світі так завжди буває. Той у сумні пригоди потрапляє, хто вирішив не слухатись батьків. І хоч не травмувався і вцілів малюк, та з ями вилізти не в змозі. Години йдуть, а крихта в ямці досі. І рюмса їй на допомогу зве, то дряпається вгору, то реве, бо з тої ями вилізти не може. Та жабенятко вже почули схоже, бо хтось вже наближається сюди, щоб крихту рятувати від біди. Подивимося ж ми, що буде далі, і чим усе скінчиться у фіналі.
Отож, найпершим я сюди прибіг, всіх перегнав, лишив позаду всіх. Хто там? Не бачу звідси. Відізвись, подай свій голос чи поворушись. Ква, це я отут нещасне жабенятко. Ага, так значить, зовсім ти малятко. І вилізти не можеш звідтіля. Я врятувати спробую маля. А ну ж бо, ти мене уважно слухай. До тебе зараз в яму звішу вуха. Чіпляйсь за них, я витягну тебе. Ква, знесилене я дуже і слабе, до вух твоїх мені не дотягтися. Так, дійсно, почекай і не журися. Та бачу, що підмога вже йде. Порадимось, і спосіб хтось знайде, щоб витягти тебе з цієї ями й доставити тоді до тата й мами.
Ой, лишенько, що трапилося тут?
У яму впав маленький шалапут, бо він пішов гуляти самовільно. Його ми, може, витягнемо спільно?
Я бачу, тут велика глибина, та тільки в мене думка є одна. Тож спробую я хвостиком дістати і звідси, і униз до жабеняти. Стрибай назустріч, не зівай, агов! До тебе хвіст на виручку пішов.
Чіпляйся ж ти за кінчика скоріше. Ні, треба щось придумати мудріше.
Привіт усім! Що тут за метушня?
Рятуємо маленьке жабеня.
Еге ж, насправді хтось у ямі є.
Уміння знадобиться нам твоє, сплети ж свою скоріше павутину, щоб нею з ями витягти дитину.
Гаразд, готовий я допомогти, спустити поворозку і тягти. Ого, тримайсь міцніш за шовковинку. Порвалася, не витяг я дитинку.
Вітаю всіх! Чому ви кричите? Не можу спати, бо земля гуде.
Тут не до сну. Тепер невчасно спати, бо треба жабенятка виручати.
Ага, проблему цю я зрозумів. Я знаю, що робити. Менше слів, а більше справ. Берімось за роботу, щоб зі струмка у яму дати воду. Й коли водою сповниться вона, то жабенятко випірне зі дна. Тож від струмка прориємо канаву, щоби здійснити рятувальну справу. Роботу ж розпочнімо земляні, й підуть у яму цівки водяні.
Якщо хтось в біду потрапить, нас тоді не треба квапить.
Ми з'єднаємося вмить, щоби горе зупинить.
Щоб страждальця врятувати, щоб не міг він бідувати, ми у спільному труді протидіємо біді.
Ось ти і тут. Скінчилася пригода. Була неволя, а тепер свобода.
Я впевнена, отримав ти урок за свій наївний необачний крок.
Хто з дому йде?
І без дозволу гуляє, той у сумні пригоди потрапляє.
Тобі, на щастя, поряд ми були і лишенько гуртом перемогли.
Ніщо не залякає нас в погрозі.
Якщо є друзі, бути перемозі.